Якщо в Україні ця справа буде обговорюватись лише у засобах масової інформації, а не в суді, це дуже поганий сценарій для України з двох причин. По-перше, на Заході будуть бачити, що ну, немає суддів, немає нормального процесуального кодексу в Україні, це якесь перетворюється все на спектакль, а не на серйозне розслідування. Ну, це буде погано. А другий поганий наслідок, розумієте, якщо ця справа залишиться в засобах масової інформації, і все, що ми дізнаємося про цю справу, ми дізнаємося не з залу суду, а з засобів масової інформації, незалежно від того, яка це буде інформація, це означатиме, що коли ця справа таки дійде до суду, то та сторона, яку звинувачують, візьме і от цю всю справу, потім поїде з ними, наприклад, до Європейського суду і скаже: дивіться, було дуже багато процесуальних порушень. Ми про докази справи не дізналися в залі суду, а дізналися засоби масової інформації. Це грубі порушення процесуального ведення справи, процесуальних процедур. І тому Європейський суд після цього може абсолютно резонно сказати: слухайте, ну справді якось щось там, щось не так в українській державі, і, напевно, ця справа неправильно була проведена, і відповідні рішення будуть не на користь України.